Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати мою розповідь про радіо. У наш час радіомовлення набуває своєї популярності. Ми з вами, навіть попри своє бажання, вимушені слухати те, що нам пропонують в ефірі, бо радіо супроводжує нас усюди. Воно грає у транспорті, його вмикають на роботі чи навчанні, а також вдома. Звучить радіостанція. Існує як дорослі програми, так і дитячі по радіо. Діти зазвичай слухають пісні або казки. Радіо має змогу передавати магнітне коливання високої частоти на дальній відстані. Їх ще називають радіохвилями. Радіо давно вважають недорогим засобом масової інформації. Воно ідеально підходить для охоплення віддалених куточків нашої планети. За допомогою радіо можна здійснити зв'язок з постраждалими в зоні лиха. Принцип розповсюдження радіохвиль можна зрозуміти, якщо подивитись на воду, точніше на хвилі у воді, коли бросаєш камінчик. Хвилі на воді, так як і радіохвилі, сходяться рівномірно усі боки. Хвилі слабшають з віддаленням від джерела. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!